Я не фемініст, але хочу вам сказати, дорогі і любі наші жінки. Особливо це стосується тих жінок, які сидять за кордоном, взагалі в безпеці, і пишуть коментарі нам, українцям, які знаходяться в час війни тут, на своїх місцях. Дівчата, ви не розумієте, що ви пишете. Ви хочете своїх же родичів, своїх батьків, своїх мужів, дітей відправити на м'ясо на убой своїми же коментами. Бо ви не розумієте, якщо всі мужики, як ви кажете, а в 41-му всіх забрали. Це був 41-й. А скажіть, будь ласка, а хто вам буде обслуговувати ваш автомобіль? А скажіть, якщо у вас кран прорве, хто вам його починить? Чи заб'ється каналізація? А скажіть, будь ласка, хто сяде за руль швидкої, коли вам стане худо? Ви подумайте перед тим, як писати такі коментарі, що для того, щоб вам жилось комфортно, чоловіки мають працювати. І для того, щоб фронт вистояв, мужики мають заробляти гроші, платити податки, допомагати ЗСУ. Тому перед тим, як писати свої коментарі, подумайте разів 10, з чим ви лишитесь, коли в Україні не лишиться ні одного чоловіка. А якщо ви нарожаєте від поляків або німців чи французів, то повірте, це будуть не українці. Тому що в тих дітей не буде того духу, який є у наших українських чоловіків. Слава Україні!